Намалюю квітучу стежину, щоб додому скоріше вела. Намалюю привітну хатину, щоб сім'я в ній щасливо жила. Ми художники свого життя, намалюйте, хай мрія здійсниться. Говорить про свої почуття, світлом серця свого поділіться. Намалюю і річку, і гори, і широкі барвисті поля, а іще кольорові узори, щоб раділа у фарбах земля. Ми художники свого життя, намалюйте, хай мрія здійсниться. Говорить про свої почуття, світлом серця свого поділіться.